Всім привіт! З вами GameBoy A M. І як ви пам'ятаєте, в минулих двох, ча- в минулих навіть трьох частинах ми вже зробили свій предмет, блок і інструменти. А сьогодні ми будемо створювати свою власну їжу. За, ось бачите ви картиночку з тортиком. Це буде наша їжа. Ми на цей значок нажимаємо. І тут ми вводимо, як завжди, I D і ім'я. А в той момент, коли я пишу I D і ім'я, не забудьте поставити фод- е, вподобайку, а також підписатися на канал. Мені це буде дуже приємно, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Ось як ви бачите, ми вже вибрали ім'я, власне, для наш... нашої їжі. Що ж, ось така буде назва нашої їжі, отака текстурка. Цю текстур... текстурку, як ви бачите, я вже якби сам намалював. Автоматичне змінення розміру. Це ми вмикаємо обов'язково. Ну, можете не вмикати, але я включу. Так. Тут ми налаштовуємо час, тривалість, скільки буде триватися наш ефект. Я, наприклад, поставлю секунд десять, чому би ні. Тут ми можемо вставити рівень нашого ефекту. Я поставлю третій. Так, модифікатор руху ми не чіпаємо, тривалість. Тривалість я поставлю, наприклад, нуль чотири. Відновлення. Відновлення я поставлю. Наскільки голоду у нас буде встановлювати, якби, картоплю фрі, я поставлю, напевно, вісімнадцять. Харчування. Харчування я поставлю два. Стак шістдесят чотири. Ну, харчування це швидше всього, це мається на увазі, скільки ми будемо їсти дану їжу. Часу. Так, далі. Насиченість. Ну, щодо насиченості я поставлю н- один крапка два. Два рази більше, ніж стандартному. Стандартно стоїть. Далі. Анімації. Ну, тут дві: або їсти, або пити. Тобто, коли ви будете з'їдати дану їжу, у вас буде анім... або анімація того, що персонаж їсть, або анімація того, що п'є. Різниця якби не помітив, хіба що в, в плані звуку там є різниця. А так особо нічим не відрізняється. Видалити ефекти. Ну це які ефекти буде видаляти, коли ми будемо її з'їдати. Наступне — використовувати функції. Ну, функції це ми можемо свою власну створити, про це буде окреме відео. Ручне оснащення. Вмикаю фольгу. Ну, це буде їжа підсвічуватись як в зачарованих предметах. Я думаю, з, з попередніх моїх відео ви це вже знаєте. Далі. Завжди, можна завжди їсти. Теж вмик, вмикаю. Дозволити руку. Ну, тобто це під цим мається на увазі, що можна буде даний предмет взяти в, інш... в другу руку. Ну, я навіть не знаю. Мабуть, включу. Ну і теги. Тут уже стандартно вибраний тег їжа, тому я так і залишу. Крафт. Крафт ми можемо свій власний створити. Да? Що ж, все готово. Ну а тепер ви самі знаєте, що ми робимо. Імпортуємо все це в Minecraft. Що ж, друзі, ми вже тепер в Minecraft і в глобальних ресурсах ми вмикаємо наш мод. І тестуємо в світі всю цю справу. До речі, друзі, я хотів вам сказати, що коли ви завантажуєте свій мод в Minecraft, дивлячись, що ви додаєте, ви можете вирішити, чи включати експерименти, чи ні. Тобто навіть якщо ви не включите експерименти, то деякі речі з вашого моду працювати будуть. Наприклад, якщо ви додали тільки предмет, блок і їжу, ви можете не вмикати експериментальні функції. Але якщо ви додали біом, печеру, а про це теж буде окреме відео, То ви можете, е, то вам потрібно включити експерименти власні біоми. Ну, кому сподобалось дане відео, і сподіваюся, що комусь сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого! Слава Україні!